Та я вже місяць не качаюсь.
Ну, поки тримається воно.
Слава Богу, да. Та мене спина схопила, нерв схопив. Шановна громада, дорога родина, з вами знову я, Андрій Отченаш, а ви на каналі КАРА. Як завжди, вітаю вас на цьому відео, а також, як завжди, на початку відео прошу підтримати наш канал, стати нашими спонсорами, адже спонсорами цього каналу можна стати всього від двадцяти п'яти гривень. Отож, поїхали. <clears throat> Дякую. Сьогодні поговоримо про одіозного, можливо, мафіозного блогера, волонтера, власника фонду і мільйонера без перебільшення Сергія Стерненка.
Оце так несподіванка.
Иди отсюда, Стеценко! Иди отсюда! Тебе здесь нечего делать!
Звідки у цього молодого хлопця такі заробітки? Чи використовував він гроші з фондів і як зміг заплатити близько трьох з половиною мільйонів гривень податків у дві тисячі двадцять третьому році? Зацікавив, правда? Дуже багато людей намагаються все ж таки останнім часом обісрати його і розповісти певні неправдиві дії.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
Думаю, не варто зосереджуватися на самому імені пана Сергія, адже його знає, мабуть, кожен громадянин, незалежно від ставлення до нього.
Я знімаю зараз ваші обличчя для того, щоб вони були в базі даних пособників окупантів. О, люблю таке. Можна ще раз? А, не так швидко камера не встигла зазняти. Можна по...
Лідер правого сектору Одеси, реп-виконавець під псевдонімом Ездабес.
Улечу на небеса и там останусь сам. Может быть, хоть там я покой найду.
І один з найефективніших ютуберів і волонтерів України.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дуже незвичайний випуск.
Його боїться навіть Моргенштерн.
Откуда появился страх?
Есть у вас просто человечек, который в прямом эфире зарезал другого человека и не сел в тюрьму. Мне про него так рассказали. Это глава правого сектора, по-моему, Украины. По-моему, так.
Стерненко?
Да. И вот этот человек выкладывает себе на страницу мою фотографию и говорит, в следующий раз, когда он приедет, встречайте его.
Угу. Угу. Понятно.
Поэтому мне страшно.
Понятно.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Звідки ж він заробляє такі великі гроші, що може їздити на крузаку і мати особисту охорону? Розберемося.
Якщо акція анонсована мирною, якщо акція анонсована мирною, то це не цікаво нікому. Ось, заважаю трошечки.
Перше. Сергій Стерненко входить в топ двадцять українських блогерів з аудиторією понад два мільйони триста тисяч підписників станом на двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятий рік, випускаючи відео майже щоденно. Його відео набирають понад чотириста тисяч переглядів кожне, а це монетизація на переглядах і на рекламі, яку автоматично вставляє платформа YouTube. Навіть якщо візьмемо найнижчі показники, де сі пі ем оплачується по одному долару за тисячу переглядів, а ар пі ем по п'ятдесят центів, виходить, що на одному відео у чотириста тисяч переглядів Сергій Стерненко з урахуванням усіх комісій Ютуба, ймовірно, виходить мінімум, наголошую, мінімум двісті двадцять доларів на одному відео. А їх у пана Стерненка лише за травень місяць двадцять два, наголошую, лише за травень місяць. Отже, лише на монетизації своїх відео він отримує, ймовірно, понад чотири з половиною тисячі доларів щомісяця. Також у пана Сергія є люди, які підтримують його і на Монобанці, і раніше на Патреоні, а на його офіційному каналі в закріплених є сторінка Buy Me a Coffee, де кожен бажаючий може підтримати його активну діяльність. Не забуваємо і про його мерч одягу, який, скоріше за все, теж приносить певні доходи. І, хочу наголосити, є достатньо якісним. Дані підрахунки були зроблені приблизно, адже точні цифри є лише у пана Сергія. Але навіть вони показують, що Сергій може дозволити собі і їздити на хорошому авто, і якісно вдягатися, а будь-які вкиди в його сторону виглядають смішно, заздрісно і, перш за все, шкідливо для Сил оборони України. Тому, Гончаренко, іди в сраку. Також Стерненка звинувачують у тому, що начебто він викрадав гроші, які українці збирали на Сили оборони України, або якось неправильно ними керував. Основні благодійні ініціативи Сергія Стерненка відбувалися з дві тисячі двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Власне, вони мають свої назви. Збір на помсту, жовтень двадцять другого року, мета – закупівля дронів «Камікадзе РЕМ два ЮАФ у відповідь на масовий ракетний удар Росії. Зібрано триста п'ятдесят два мільйони гривень. Придбано п'ятдесят дронів з дальністю польоту тридцять кілометрів, корисне навантаження яких три кілограми. п'ятдесят дронів з дальністю польоту вісімсот кілометрів, корисне навантаження тридцять кілограмів. сорок два дрони з дальністю польоту двісті кілометрів з корисним навантаженням вісім кілограмів. Звіт закуплено сто сорок два дрони трьох типів. Залишок коштів п'ятсот шістдесят п'ять тисяч сто гривень використано на контрактування комплексів Б П Л А «Валькірія». Власне, про цей збір сам Стерненко прозвітував на своїх сторінках. Другий збір на сто далекобійних Б П Л А «Камікадзе» у жовтні двадцять третьому році. Мета закупівлі сто дронів дальністю до восьмисот кілометрів для ударів по ворожих об'єктах. Планувалося зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень за три дні. Звіт був оприлюднений, знову ж таки, на соціальних сторінках Сергія Стерненка. Третій збір на дві тисячі триста тепловізійних еф пі ві дронів. Був він у січні двадцять четвертого. Мета закупівлі саме цих двох тисяч трьохсот дронів і, власне, збір був оголошений на сто мільйонів гривень. І знову ж таки, всі звіти відбувалися поки що виключно на його соціальних сторінках. Також були збори на морські дрони Sea Baby, які він організовував разом з Лачином, якщо я не помиляюся, і з Притулою, де були закуплені тридцять п'ять ударних морських дронів Sea Baby для ес бе у, які потім дуже прекрасно знищували чудові кораблі, човни і інше обладнання Російської Федерації в Чорному морі. І знову ж таки все це було прозвітовано, власне, на його соціальних сторінках. І в дві тисячі двадцять п'ятому році Великий збір «Русоріз», який досі триває і вже зібрано один мільйон шістдесят одна тисяча гривень. Звіт доступний на платформі Бандейка, де Стерненко часто публікує свої звіти. Звинувачення щодо привласнення грошей лунали від абсолютного популіста, колишнього депутата партії регіонів і відвертого шкідника України Гончаренка. А отже, більше схоже на заказуху і політичні ігри, ніж на щире бажання пана Гончаренка добитися істини. На сьогодні немає жодного оприлюдненого доказу, що Стерненко привласнив хоча б частину зібраних коштів. Ні Де Бе Ер, ні Ес Бе У, ні НАБУ не відкривали кримінального провадження щодо розкрадання коштів з благодійних зборів Стерненка станом на сьогодні. Так, Стерненко, скоріш за все, через своє незнання дійсно не завжди робив повні звітності в юридичному розумінні цього слова. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року був створений благодійний фонд Стерненка. І тепер вже точно кожного кварталу Стерненко зобов'язаний буде робити звіти про всі витрачені гроші. Висновок. Відсутність звітів – це реальна проблема. І це проблема, яка, на жаль, підштовхнула деяких поганих речей до того, щоб дійсно ставитись негативно або говорити негативні речі про пана Сергія. Але без прямих доказів звинувачення у привласненні – це лише гіпотеза або просто псування репутації, яке знову ж таки шкодить силам оборони, а не встановлений факт. Особливо, коли подібні вкиди звучать в основному від шкідників, подібних до Бужанських, Дмитруків, Луганських, Гончаренків і іншого сміття української політики або блогерства. Тому завжди пам'ятайте, ваш донат – це не просто добра чи недобра справа. Це можливість щоденно продовжувати боротьбу і знищувати ворога. А якщо ви комусь не довіряєте, то кидайте донати своїм друзям і рідним, адже сто відсотків хтось з них зараз в силах оборони України в тому чи іншому підрозділі. А з вами був я, Андрій Отченаш, і вчергово закликаю вас, по-перше, підписатися на канал КАРА, по-друге, поставити лайк, коментар і написати, чи дійсно ви впевнені, що Стерненко крав, чи, можливо, все ж таки він достатньо корисний волонтер, який нормально заробляє бабок на Ютубі і щоденних відео, які добре монетизуються. А також нагадую, що ви можете стати нашим патроном або підтримати нас на спонсорстві. Отут знизу буде кнопочка від двадцяти п'яти гривень. Всіх обійняв. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі.